14 грудня в Україні вшановують учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це день мужніх та самовідданих людей, подвиг яких неможливо переоцінити. Героїзм, патріотизм і професійна майстерність учасників ліквідації наслідків аварії перевірені часом. Ми не маємо права забувати про їхню самопожертву. Багато з них не дожили до теперішніх днів, віддавши своє життя заради збереження життя і здоров'я майбутніх поколінь. Сьогодні ми висловлюємо щирі слова подяки та шануємо всіх ліквідаторів за їх мужність, а також схиляємо голови, пам'ятаючи про померлих. З нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС до пам'ятника жертвам цієї катастрофи в нашому місті поклали квіти ліквідатори, учасники тих пам'ятних подій, представники Миронівської міської ради, жителі громади. До учасників мітингу реквієму звернулася керуюча справами секретар виконавчого комітету Миронівської міської ради Юлія Манжелій.
Доброго дня, шановні присутні! Маю честь разом з вами сьогодні бути на сьогоднішньому заході з нагоди вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 26 квітня 1986 року сталася страшна трагедія – аварія на Чорнобильській АЕС. І наслідки тієї трагедії пам'ятає вся Україна. Я пам'ятаю, що мені було 9 років в той час, І я гарно пам'ятаю ті жахливі дні, які не оминули навіть і мою сім'ю, того що мій батько Сегеденко Василь Юрійович, він також був делегований з місця роботи на ту територію, щоб виконувати певні якісь роботи, певні якісь обов'язки. І я, моя мама, і багато інших українців із страхом в очах дивилися у майбутнє, чекаючи на повернення своїх рідних живими і здоровими додому. Ми сьогодні, 14 грудня, зібралися всі разом тут, щоб вшанувати тих людей, які, ризикуючи своїм життям і своїм здоров'ям, ліквідували наслідки аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ми сьогодні схиляємо голови перед тими, хто віддав життя у тій страшній трагедії. І наш обов'язок пам'ятати, пам'ятати тих людей, пам'ятати їхній подвиг і не допускати повторення тих жахливих подій. Шановні ліквідатори, шановні присутні, маючи нагоду від щирого серця від цієї Миронівської громади, я бажаю всім вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба над головою та Божої опіки всім вам та вашим родинам. Я дякую, що ви вшановуєте, дякую, що не забуваєте. А зараз давайте всі разом схилімо голови за тими загиблими, які віддали своє життя у тій страшній трагедії, і відзначимо хвилиною мовчання.
Біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи було відслужено молебень за душі загиблих та померлих внаслідок страшної техногенної аварії.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй Нас.
Нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих, всіх ліквідаторів цієї страшної трагедії, всіх людей, які загинули від цієї трагедії, за відпущення їм всякої провини вільної та невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа Царя, Бога Безсмертного просімо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимось. Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму дарував сам Господи, упокой душі спочилих рабів своїх у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де нема ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, ділом чи думкою. Ти, як Бог благий і людинолюбний, прости, бо нема людини, щоб жила і не згрішила, ти один без гріха. Правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, Христе Боже наш. Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Нехай Господь упокоїть душі спочилих рабів своїх, всіх ліквідаторів, всіх людей, які загинули від тієї страшної аварії, яка сталася на Чорнобильській електростанції. Ми з вами і до сьогодні відчуваємо наслідки тієї страшної катастрофи і переживаємо, щоби у майбутньому не сталося чогось подібного. І молимось до Бога, щоби Господь своєю силою відвертав такі подібні випадки. Господь милосердний і людинолюбний, Він завжди допомагає, але потрібно до нього звертатись у молитві. І коли ми молимось, повинні вірити, і обов'язково Господь почує. Тому на майбутнє будемо молитись і поминати всіх людей, які загинули від тієї страшної аварії. Пом'янемо їх у молитві, кожного разу згадали, пом'янули, бо ви їх всіх знаєте. І також завжди молимося до Бога, щоб Господь відвертав такі подібні аварії, які сталися тоді. Нехай Господь всемилостивий упокоїть душі спочилих рабів своїх, дасть їм Царство Небесне і вічну пам'ять. Всім ліквідаторам, які живуть, здоров'я вам, сили, до багато, багато років життя. Хай Господь вас завжди оберігає і допомагає у вашому житті. Слава Ісусу Христу!
До присутніх звернувся учасник ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Ігор Позняков.
На жаль, страшна війна перехрестила всі наші з вами заслуги. Я надіюсь, що ми все переможемо. Хотілося б згадати в цей день самих активних учасників, ліквідаторів від Миронівського райвідділу внутрішніх справ, яких з нами сьогодні немає. Гровенко Анатолій Іванович, Олексієнко Петро Іванович, Тараненко Микола Петрович, Усик Константин Миколайович, Олефір Володимир Васильович. В тяжкому стані знаходиться зараз Стритович Федор Федорович, неходячий. Я прошу всіх не забувати Про покійних і підтримувати друг друга, нас всіх живих, не забувати про нас і не забувати про цей день і про цю трагедію. Слава Збройним силам України!
На мітингу виступила учасниця ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС Валентина Колісник.
Я просто хочу звернутися і додати до того списку, що сказав пан Ігор, що ще, крім Олексієнка, але ще в нас члени нашої організації, це Свистун Володимир. Він хоч і не був членом, але він ліквідатор, він помер нещодавно. І помер Бордюх Володимир із Інституту пшениці. Так що ми також за нього постійно згадуємо, і все це такі люди із молодших, люди, які втратили здоров'я і пішли з цього життя в цьому році. А звичайно, людей пішло з цього життя в цьому році набагато більше, тому що життя, на жаль, скільки приносить нових таких неприємних і страшних новин, що люди наші, які вже і так травмовані, перенесли дуже багато і операцій, і всіляких-всіляких переболівших питань виникало у людей. І люди йдуть з цього життя, але саме страшніше, що ми сьогодні переживаємо, це втрату нашого квіту України у боротьбі із ненависним ворогом. Я просто хочу звернутися до вас і просити. Якщо звертаються до вас про те, що треба донатити і допомогти фронту, хто має такі можливості, хоч по 5-10, а хто може й більше, кожен раз дайте, тому що ми тут живі тільки через те, що вони там стоять. Ми тут відпочиваємо, їмо кусок хліба тільки через те, що вони там нас захищають. Не забувайте про те. В свій час ми зробили той невидимий, мабуть, то був якимсь подвигом той час, тому що ми були молоді і ми не відчували, що ми щось таке велике зробили. Але сьогодні все це ми бачимо на власні очі, коли ми вшановуємо пам'ять і загибель воїнів, коли Миронівка зустрічає воїнів, відспівує воїна. Будьте всі дуже активні. І ще прошу, приходьте частіше до церкви і просто молитися за те, щоб цей злісний ворог відступив на віки віків від нас. Кожному з вас бажаю здоров'я, звичайно, яке можливе вже по тому стану. Ми вже люди, як то кажуть, щось бачили в цьому житті. Але сьогодні від нас йдуть найкраще. І сьогодні дуже тяжкий день, і вчора він тяжкий, і позавчора, і хто знає, який буде завтра. Але ми повинні завжди мріяти і бути впевнені, що прийде те справжнє, чисте, Наступне наше життя, яке буде без війни, у мирі, добрі й злагоді. Я хочу вам побажати напередодні свята, нас через 25 грудня у нас прийде Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Я хочу, щоб Він прийшов у кожну своїм народженням, прийшов у кожну домівку, у кожне серце, в кожну душу з радістю і щастям. І хай Господь Ісус допоможе нашому народу перемогти цього злісного ворога. А ми радіємо тільки тому, що ми є на цьому світі. Дякуємо вам, що ви прийшли. Я особисто бажаю, щоб ви були міцні, здорові, мудрі і завжди шанували одне одного. Дякую за все і дякую нашій владі, що сьогодні вони представили людей і ми провели цей захід. З Днем ліквідатора вас, шановні. Бажаю всього найкращого. І слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І слава нації! І Україна!
До учасників мітингу звернувся голова Ради ветеранів громади Ігор Савченко.
Час іде, минають дні, минають роки, і все менше і менше виходить тих людей, які приймали безпосередню участь у ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ви дивіться, скільки років пройшло, 70 років пройшло, як в Хіросіма була перша примінена атомна бомба, і з тих пір почали атом приручати і зробити його мирним. Побудували чимало атомних електростанцій, в тому числі Чорнобиль в Києві. Но Чорнобиль думає, що він мирний, але він не такий мирний, як кажеться. Вийшов із керування, взрив. І дивіться, пів України і багато других скандинавських страни попали під аварію Чорнобиля. Були ліквідатори, які приймали безпосередню участь. Були люди-переселенці з тої зони сюди. А тепер дивіться, що я хотів би сказати. Приймали участь тоді, починає з 18 років і до безконечності, як кажуть йому. А тепер ті люди молоді, ми відвідували молоду жінку, їй 56 років. Вона в 18 років пішла, послали її робити на банно-прачечний комбінат в Чорнобилі. І вона працювала там, ходила по тій грязній воді, зараженій, стирала те белье, те спецодяг, все проче. А тепер в такому стані, що 56-57 років, а вона вся, ну, інвалід першої групи. Можете представити собі, що це таке. Тому я думаю, що правильна пропозиція нашого президента, щоб війна, яка вторглася на нашу територію від нашого ближайшого сусіда, який сидить у Кремлі, Посилати на війну 18-річних до 25 років, не треба це діло робити його. І я думаю, ви всі теж підтримаєте і розумієте, що це таке 18 років, 25 років і старше. Це одне діло все. Тепер друге діло за переселенців. Багато живе в нас на нашій території переселенців із зони бойових дій Донецької, Луганської і других областей. І вони іноді знаходяться в такому стані, що потребують допомоги нашої. Це я вам скажу, ми багато допомагаємо армії, багато допомагаємо Збройним силам, нашим землякам і все туди на фронт. Останнє, що є, віддаємо. Але треба не забувати цих переселенців із зони. І вам честь і слава, бажаю вам здоров'я, благополуччя від наших ветеранів. А я думаю, що наші Збройні сили доб'ють таки врага, перемога буде за нами, і Україна буде жити і процвітати, так як вона це діло все робила оці майже 33 роки. Поэтому слава Україні! Героям слава!
Пам'ять і вдячність ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС живе в наших серцях. Їхній подвиг має бути маяком для всіх поколінь, нагадуючи про відповідальність кожного за майбутнє світу. Горить чорнобильська свіча, й бринить непрохана сльоза в очах. Я голову схиляю тут, навпроти обеліска, бо сум, печаль, немов громаддя мегатон, мені на серце і на плечі тяжко тисне.